Для «Голосу Америки» наталія Леонова. Деякі американські працедавці, схоже, знайшли дуже ефективний спосіб підняти в колективі настрій та коефіцієнт корисної дії, дозволивши робітникам приводити в офіс своїх домашніх улюбленців. Ось так виглядає обідня перерва в головному офісі компанії виробника одягу у Філадельфії. А це година пік для Емілі Неттер, яка працює у крамниці продажу весільних суконь разом зі своїм британським спаніелем Райлі.
Як гарно час від часу опустити очі, а там Райлі, вона така класна.
Це дуже змінює атмосферу на роботі, кажуть власники тварин. Наприклад, посередині дуже серйозної зустрічі може запросто з'явитися твоє чадо. Кілька досліджень вказують на те, що присутність домашніх тварин на роботі може знизити рівень стресу та підвищити продуктивність. Все більше приватних компаній в Америці дозволяють приводити в офіс домашніх тварин. Не відстає і Конгрес США. Втім, граються всі за правилами: не гавкати, ходити на повідку, гратися та справляти нужду на вулиці. Ті, хто запроваджують програму «Домашня тваринка на роботі», в один голос кажуть, це найефективніший спосіб підняти в колективі дух. Найефективніший та абсолютно безкоштовний. Гарного вам настрою! Для «Голосу Америки» наталія Леонова.